Вітаю, дорогі друзі, О М шістсот сорок два. Сьогодні розповім, що потрібно, щоб його прохонінгувати. До речі, це мотор зі Львова, але Ігор цей мотор збирати не буде, бо клієнти вирішили його збирати самі. В даному випадку мотор зі Львова їде в Львів, но збирає не Ігор. Ну, поїхали далі. Значить, щоб розточити цей блок, на нього є ремонтні поршня, але е, є два типи поршнів. Якщо у вас стоять поршня з більшою камерою згорання, такі як на цьому блокові, то ви не можете придбати точно такі самі поршня. Є поршня з меншою камерою згорання, і можна їх розточити під цей блок. Але камера згорання повинна бути більша. Що ми робимо? Ми беремо, розтачуємо. Кому потрібен номер поршнів, ось номер, можете заскрінити, це поршня один, два, три. Далі йдуть ще три поршня, чотири, п'ять, шість. Ну, тобто ліва сторона і права сторона. Значить, в мене є такі клієнти, які брали поршня з меншою камерою згорання, не розтачували, не розтачували ми їм камеру згорання, а просто розточили один е, ряд під поршня з меншою камерою згорання. У них вийшло три таких поршня, три таких поршня. Автомобіль їздить, ніяких проблем немає. Перевертаємося до блока. Щоб його розточити, що для цього потрібно? Його потрібно поставити на скалку або фальшвал і розтачувати його від осі колінчатого вала. Розточили ми його від осі, шліфанули ми його від осі, потім ставимо на хонінгувальний і від осі колінчатого вала ми його хонінгуємо. Е, хто питає, є чорнові хони, є чистові хони. Чорновою пройшли, чистовою пройшли. Далі, ще саме головне, що потрібно зробити, це правильно виміряти розмір. Для цього вам потрібні Потрібні лекальні плитки. Е, якщо хтось їх не називає лекальними плитками, їх називають кінцевими мірами. По-правильному вони називаються міри длины концевые плоскопараллельні. Ну і до них, щоб е, зажати, потрібні приспособи. Зараз хтось скаже, а, не знаєш, як це називається, то ні, знаю, як це називається. Це називається набори принадлежності к плоскопараллельним концевым мерам длины. Тобто, що це таке? Тобто, ми поставили плитки, поставили дві паралельки і їх піджали, як струбцинкою. Для чого це потрібно? Для того, щоб ставити ось сюди нутромір і правильно виміряти е, і його виставити на нуль. У нас розмір циліндра стандартний вісімдесят три нуль нуль вісімдесят три плюс дві сотки. Ремонт йде плюс нуль п'ять. Дивимося, що ми набрали по плитках. Ми взяли плитку вісімдесят і взяли плитку три і п'ять. Це у нас виходить вісімдесят три і п'ять.
Вставляємо сюди нутромір, виставляємо його на нуль, і це вже у нас буде вісімдесят три і п'ять. І тепер у нас є на, на індикаторних часах така стрілочка, е, є е, на індикаторних часах плюс-мінус, щоб ми бачили, в яку сторону ми йдемо. Чи ми йдемо в більший діаметр, чи ми йдемо в менший діаметр. Е, це у нас часи мікронні, часи кайфові. Одиничка від нуля до одинички — це одна сотка. Тобто, коли ми хонінгуємо, ними хонінгувати просто ідеально видно все. Зараз то хтось мені напише, а чим тебе мікрометр не влаштовує, чи тебе його нема? Ні, у нас мікрометри є, мікрометри перевірені, все чітко, але коли ми розт... хонінгуємо блоки, ну, під розточку ми зразу беремо мікрометром, зажимаємо. Коли ми хонінгуємо, ми зажимаємо тільки плитки. Тоді у нас чіткий є розмір. Тому що мікрометр ви зажимаєте, тут є тріщотка, ви його можете пережати. Тут потрібно вміти чувствувати. Тобто ви коли плитки зажали, плитки мають виходити легко, а не так, що витягується і потім цей мікрометр стріляє і вже сотка буде в мінусі. Коли ми зажмемо плитки в мікрометр і зажмемо в лекальні плитки, у нас різниця буде до півсотки, тобто до п'яти мікрон. Ось така робота з вимірювальним інструментом. Ми далі перевіряємо ще раз блок, коли він остигнув після хонінговки. Ну як остигнув? Ми його хонінгуємо, циліндр теплий, все одно е, хонінгол гріється під час роботи. Тобто цілий день хонінгуємо, температура хонінгола змінюється. Зробили, блок постояв, перевірили і знімаємо його з вала, будемо мити, пакувати, відправляти клієнтові.